Так, ну тут ще, знаєте, питання насамсправді досить серйозне, але, як і багато серйозних питань, українці вже мемів наліпили на цю тему. Я маю на увазі, що Кіт Келлог в Україні з понеділка, в Києві, і з понеділка Київ не знає, що таке навіть шахедна атака. Пане Денисе, дуже хочеться почути ваші міркування з приводу того, що, ну, наскільки, на ваш погляд, була висока ймовірність, що росіяни не будуть атакувати Київ впродовж всього терміну перебування Кіта Келлога в Україні.
Ну, по-перше, термін перебування Кіта Келлога ще продовжується. Він там на тиждень, здається, збирався побути в Україні. Відповідно, в понеділок він прибув, тому десь в понеділок його він, він і поїде, повернеться, буде повертатися. Можна було зв'язати, пов'язати ці події, тобто присутність Келлога в Україні, і, зокрема, в Києві, і е, відсутність ударів по Києву з боку Російської Федерації, хоча удари були буквально вчора, Вінниця, знову ж таки, е, потерпала, тобто шахедна атака доволі масована була вчора, на шістсот, понад шістсот засобів ураження було використано. От, але, ну, бачите, от цікаві меми, але ми зараз жартуємо, ми зараз жартуємо, а мені, власне кажучи, не дуже до жартів.
Так.
Оскільки я пам'ятаю, що за даними ГУР сто сімдесят сто вісімдесят БПЛА Російська Федерація виготовляє на добу, і вони по Києву не використовуються, а що буде, коли Кіт Келлог поїде?
Угу.
Як би у нас з вами не сталося таке, що відразу тисячі полетить на Київ. Тому в мене, в мене зараз, звісно, ми відпочиваємо і радіємо, що цих ударів нема, і будемо сподіватися, що не буде, допоки Келлог перебуває в Києві, для того, щоб, ну, я, в принципі, розумію, чому їх нема, для того, щоб не давати Келлогу зайвих приводів і е, не створювати для нього картинку, відповідно, щоб він не, не доповів це все, це за Трампу, зважаючи на те, що Трамп змінює своє ставлення щодо України.
Угу.
Але коли Кіт Келлог поїде, ну от, чесно кажучи, ми доволі похмурі прогнози стосовно того, що може статися.
Угу. Поки, поки Кіт Келлог тут, об'єктивно, ми не можемо навіть теоретично так нічого отримати з того, що, ну, більш-менш суттєво посилить нашу протиповітряну оборону.
Я не думаю, що це залежить від Кіта Келлога, його присутність чи відсутність.
Я маю на увазі суто, чи цей час може бути використаний, принаймні теоретично, чи навіть теоретично за цей час, тобто за тиждень, ну, нічого ми не можемо отримати.
Ну, дивіться, я зараз похмурі речі кажу стосовно кількості дронів, яка може бути запущена по Києву після того, як Келлог поїде, зважаючи на період накопичення, але ж ми теж накопичуємо можливості щодо відбиття цих атак.
Мгм.
Тобто цей процес, він двосторонній. Але стосовно якихось нових е, засобів, ну, просто немає інформації.
І- Так, я, я власне до цього і, і клонив. Дякую, що, ну, ми, ми теж начебто, ну, на місці не сидимо, не, не просто, як то кажуть, окучуємо американського гостя.